Які автомобілі найчастіше купують зі змотаним пробігом? З вами Іван, команда MI2Auto і 5 автомобілів, які по факту мають набагато більші пробіги, ніж ті, що ви зазвичай звикли бачити в оголошеннях. Поїхали. Toyota Camry, як і більшість японських автомобілів, перевірити пробіг цього автомобіля за допомогою комп'ютеру неможливо, а інформації по дилеру, як завжди, обмаль. І тому навіть американські автомобілі мотають безбожно. Я вже не говорю про офіційні автомобілі, які змотуються по 3-4 рази. Ось цікавий приклад Toyota Camry, яка буквально з'явилась декілька годин тому із заявленим пробігом 195 тисяч кілометрів. По факту 8 місяців тому мала пробіг трішки більший. Для Camry це невеликий, звичайно, пробіг, але його змотали все ж таки для кращого емоційного сприйняття потенційними покупцями. А ось цей варіант трішки цікавіший. Camry 2015 року з заявленим пробігом 105 тисяч, по факту на початку вересня мала пробіг 300. І хоча це неймовірно надійний автомобіль, зауважу, що якщо ви купуєте такий автомобіль з пробігами 300+, дуже велика ймовірність вам попасти на декілька тисяч доларів, адже цей автомобіль хоча й надійний, але служити вічно він не може. А ми йдемо далі, і наступним нашим автомобілем, про який ми поговоримо, буде Volkswagen Passat. Ось такий Volkswagen B6 з'явився в продажу буквально 9 хвилин тому, з заявленим пробігом 253 тисячі кілометрів. Хоча 3,5 роки тому його пробіг складав 285 тисяч кілометрів. І в цілому, якщо ви вирішили придбати для себе B6 з дизельним двигуном, то будьте готові, що пробіг його буде мінімум складати близько 350 тисяч кілометрів. Велика перевага Volkswagen в тому, що він добре діагностується як комп'ютерним обладнанням, так і дуже часто є інформація з офіційного дилера. Наступний наш автомобіль то Hyundai Sonata і в цілому всі газові корейські автомобілі. Звичайно, коли ви бачите свіжий бізнес-седан 2015 року, тим більше заявленим пробігом 175 тисяч кілометрів, виникає бажання його собі придбати. Але правда в тому, що газові корейські автомобілі, які працювали на таксі або просто в організаціях, не можуть мати пробігу менше 400 тисяч кілометрів. А зазвичай пробіги на таких автомобілях складають 600-800 тисяч кілометрів. Я думаю, зайвим буде говорити, що обслуговування такого автомобіля влетить вам в копієчку. Шкода Octavia – один з моїх улюблених автомобілів, який майже ніколи не зустрічається з оригінальним пробігом. Ось такий автомобіль 2017 року, заявленим пробігом 237 тисяч кілометрів. Ми оглядали декілька днів тому для нашого замовника за послугою виїзна діагностика. Ну, але коли ми приїхали на місце, то побачили на його одометрі пробіг 374 тисячі кілометрів. І ми спитали у продавця, що ж це за фігня, і продавець відповів, що вони нібито намотали пробіг для того, щоб здешевшати розмитнення цього автомобіля. Ми ж в свою чергу зайшли в блоки ДСГ для того, щоб звірити пробіг та подивитися його безпосередньо в коробці. Бачили там також пробіг 374 тисячі кілометрів. Ну, питання, чи варто віддавати 13 тисяч 900 доларів за автомобіль з пробігом майже 400 тисяч кілометрів, ну, я думаю, питання відкрите. Хоча, як бачите, цей автомобіль вже проданий. А ми рухаємось далі, і у нас залишається один автомобіль, який також майже ніколи не зустрічається з оригінальним пробігом.
Продовження про автомобілі зі змотаним пробігом, які найчастіше купують. На попередньому відео ми обговорили 4 автомобілі, і у нас залишається ще один автомобіль. І який же автомобіль потрапив на перше місце? Це Audi A6 C6 з дизельним двигуном. Автомобіль, який легенько може проїхати 600-700 тисяч, після чого його продадуть вам. Ось такий цікавий автомобіль з пробігом 167 тисяч ми аналізували для нашого замовника. Звичайно, дизельна 3-літрова Audi – мрія багатьох. Проїхала набагато більше, ніж то заявляє продавець. В 2019 році, тобто 3 роки тому, вона мала вже пробіг 670 тисяч кілометрів. Як бачите, збереглась вона дуже і дуже непогано. Насправді, друзі, більшість автомобілів вживаних мають змотані пробіги, якщо це європейський або офіційний автомобіль. А точніше, по нашій статистиці, 9 із 10 автомобілів мають змотані пробіги. Якщо ви хочете дізнатися, як на тому чи іншому автомобілі перевірити пробіг, обов'язково підпишіться, залиште коментар, по якому автомобілю ви хотіли би побачити лайфхаки, як провірити його оригінальний пробіг, і ми обов'язково відзнімемо відео на цю тему.